Одинадцять двадцять два. Локація Снігурівка. Річка Інгулець.
Це третя експедиція екоруху Let's Do It Ukraine у Херсонську та Миколаївську області. Активісти збирають дані наслідків руйнування Каховської дамби.
Ми робимо забори токсичних металів, токсичних речовин, і після цього, коли лабораторія опрацьовує це, ми будемо знати, як взагалі ці токсичні речовини вплинули на довкілля.
Підрив Каховської ГЕС шостого червня спричинив підтоплення одразу декількох областей, тому територія для роботи у екоактивістів велика.
Тільки хвиля води, яка просто від Каховської ГЕС ішла, вона йшла через вісімдесят населених пунктів, двісті кілометрів. Вода забирала з собою кладовища, туалети, нафтобази, заводи, да, які, через які вона йшла.
Також хвиля підняла рівень ґрунтових вод, а невеликі річки вийшли з берегів.
Наприклад, у нас є дві точки на річці Інгулець, там, де річка нормальне русло її шістдесят метрів, але вода розходилася до півтора кілометри.
Природе нанесен большой ущерб.
Природі завдано великих збитків, всі токсичні речовини, які були на дні, їх підняло потоком, і вони потрапили насамперед у Дніпро-Бузький лиман, далі у Чорне море.
Завдання активістів – зібрати якнайбільше даних для українських та міжнародних вчених. Але це непросто. Основна частина точок забору води розташована недалеко від лінії фронту.
Наші волонтери минулого тижня на третій хвилині залітали в машину, щоб втікти від обстрілу. Те, що ми беремо там в Очакові, наприклад, це взагалі, тобто волонтери працюють, військові допомагають, але це замінований пляж і знову-таки відкрита територія, яка просвічується рашистами.
І в таких умовах все одно треба дотримуватись усіх правил забору зразків води.
Процедура не така швидка, як вам кажеться, тому що по протоколу ми маємо тричі набрати ці всі ємкості, помити тою водою, яка там є, і потім набрати це. А крім цього, по протоколу ми маємо підписати ці всі ємкості.
Далі зразки везуть у лабораторію Українського наукового центру екології моря. Висновки попередніх експедицій невтішні. У воді знайшли цинк, кадмій, миш'як.
Эти вещества везде присутствуют, и даже с экологической точки зрения они превысили предельно допустимые концентрации.
Ці речовини присутні скрізь, і навіть з екологічної точки зору вони перевищили гранично допустимі концентрації.
Кроме того, что сами по себе не токсичны, они еще и канцерогенные, потому канцерогенные вещества, все мы знаем, что это вещества, которые вызывают рак, накапливаются в организме.
Крім того, що самі вони по собі токсичні, вони ще й канцерогенні. А канцерогенні речовини, як всі ми знаємо, це речовини, які викликають рак, які накопичуються в організмі. Особлива небезпека для людей, що на затоплених територіях усі ці токсичні речовини, які були у воді, вони потрапили ще й у колодязі та свердловини.
Особую опасность для человека на затопленных территориях все эти токсичные элементы в воде.
В Офісі генпрокурора кажуть, нещодавно місія ООН порахувала попередні загальні збитки від руйнування Каховської ГЕС. Це одинадцять мільярдів доларів.
Із них п'ятдесят вісім відсотків, це біля шести мільярдів доларів, це збитки саме навколишньому природному середовищу.
Підрив Каховської дамби Генеральна прокуратура розслідує за двома статтями – воєнний злочин та екоцид. Україна – одна з перших країн у світі, яка запровадила таку статтю.
Екоцид, ну, за нашим національним законодавством, він визначається як масове знищення е, об'єктів флори та фауни, забруднення атмосферного повітря та водних ресурсів, а також будь-які інші дії, які можуть призвести до екологічної катастрофи. Шкода довкіллю, вона е, не має кордонів, не має громадянства, не має національності. Зазвичай такі інциденти, як руйнування Каховської греблі, як, власне, і інші атаки там на промислові об'єкти, на об'єкти інфраструктури, вони носять транскордонний характер.
У міжнародному законодавстві поняття екоцид поки що відсутнє, але Україна разом із екоорганізаціями світу докладає зусиль, аби екоцид визнали міжнародним злочином.
Ми наполягаємо на цьому, оскільки саме для Міжнародного кримінального суду немає імунітету навіть для вищого керівництва країни. Також таким чином можна досягти певного рівня злагодженості між країнами. Україна дуже активно висловлюється за міжнародне визнання екоциду. Країна наче говорить світові: ми не хочемо, щоб ще хтось страждав так, як страждаємо ми.
Офіс генпрокурора від початку повномасштабного вторгнення збирає докази екозлочинів, аби в майбутньому притягнути винних до відповідальності як конкретних осіб, так і країну-агресора в цілому.
Ці докази можуть і будуть використані у відповідному компенсаційному механізмі, який наразі ще не створений, але буде створений, який буде розглядати усі заяви України про стягнення шкоди, в тому числі шкоди довкіллю з Російської Федерації.
І якщо для відбудови будинку чи навіть цілого міста можна скласти цілком конкретний кошторис, то із відновленням екології усе набагато складніше. Учені навіть не беруться поки що прогнозувати, скільки років треба, аби українська екосистема повернулась на довоєнний рівень. Леся Бакалець, Голос Америки.